Так, слава Україні, друзі! Лишилось з калимчику трохи картопельки. Та й будемо садити собі, підкинемо. Якраз на півтора рядочка, на рядочок хвата, вистачить. Будемо перший раз на своєму городику сажалочкою садить. Така розсада помідор. Тут іде посів четвертої хвилі брокколі і цвітної капусти. Такі в нас петунії, чорнобривці, ось такий садок у нас. Ось мій виноградник, де я сьогодні кормив селітрочкою. Полуниця. Тоже щось там є. 3 метри між рядка і 3 метри між кущами. Оп! Хорошо. Стой! Заряжу. Все, поехали. Печем, короче. Щось скрипить. Ой. Що воно скрипить? Ладно, хай сі скрипить. Ультразвук від колорадських жуків. О, вже й тут скрипить. Так виходить. Може, і на два прохода хвата, на чотири рядочка. Це ж можна оглохнути.
Хорошо йдемо. А що ж воно скрипить оце? Ого. Ой, ой, ой. От така от скрипка. Наверное, пошприцювати надо. Ого, 5 штук. Такий, а тут лишили ось. Не дошли. Такі рядочки. А тут, бачите, не хватило, то вирішили не доносити якогось лівого сорта. Ну все, покинули. Це мастер вождення, друзі. Нагадаю, у нас трактор тільки півроку, а сажалочку взагалі вчора тільки перший раз запустили. Ну, що значить людина все своє життя за кермом? Погодьтесь. Шикарно. Печем далі. Печемо далі. Що? А що ти хочеш? От... То там між рядками. Такі рядочки. А на якій передачі садим?
Які гарні пагони, мені розказував.
Добре.
Диви.
Та що, добре?
Ну, нема. І цей пішов.
Давай, давай, давай по ділу. Я вже про виноград сьогодні 500 відео зняв.
Хорошо.
Та тут видно буде по сортам.
Нехай буде. На другий?
Що?
Співаєш?
Да.
Чи на перший?
Ну лучше на первій. Успіємо. То проходили другий, це вже перший. Пошприцуємо, думаю, не буде скрипіть. Ой. Мінус одна. Ну нічого. Отак ми й садимо картоплю на тракторі. Бо скільки себе пам'ятаю, і по 20, по 30 соток садили, і все вручну лопату. Під лопату. Газон, помню, викопували один год за 4,5 тонни. І все вручну. Ну ціна була, по-моєму, чи 20 копійок, чи 50. Тоді. Років 20 тому. То такі справи, друзі. То це садим і реготим. І ще й плюс не на пісочку, як у нас зараз, отут о, на такому шикарному, а чорнозем такий, істинний. Ну, один город чорнозем, там чи 20, чи 40 соток, а інший така глина, істина. Це в селі Дуліцькому садили. То там такі брили по 40 сантиметрів. І лопата не лізе, з усієї сили два рази треба ставати, щоб реально, щоб загнати лопату. Добре, що я в 10 років на лопату став, то тоді як Дуліцьком садили, ну, було років 8, може, то повезло хоч в цьому, що підкидував. Але підкидував за двома, бувало і за трьома, коли взагалі не хватало людей. Скрип такий, звісно, ультразвуковий, що вже оглох почти, майже. Ой, успів. Доходимо вже до цього. Тут лишаємо під йожі, йожами ходить.
Чого не помазав це?
А це скрипить не ж пошприцоване?
Так.
Надо шприцювати. Там річка тече Кам'янка. Там Київ. Там Вінниця. Там Фастів.
А там Яблунівка. І Біла Церква там. 900, ой, 900. 9 кілометрів десь. Отакі рядочки. Ще й гарніші, ніж там, де просили людину, щоб нам садила. Товариша цього. Як він зветься? Колегу. О. Ще й може доб'єм до виноградника. Виноградника скільки? 8 на 3, 25 метрів, грубо говоря. Ну, печем далі. Опять скрипить. Йо-моє. Ну, ви строго не судіть. Це перший раз вообще сажу нашою сажалкою. Все зараз пошприцується обов'язково. І далі відоси вже будуть нормальні. Подивимося, що за картопля. Ой! Успів, успів. Це по дві нічого. Головне, щоб не три. А то як три буде, то буде кущиться і буде куча маленької. Це вже провірено. І різану садили, і садили даже копнули туди ложечку міндобрива, какашечку і картопельку. І такі експерименти робили. І мульчували, і капля кидали, і поливали так по листу. Ну, коротше, все буду показувати, як будемо вирощувати. Підписуйтесь, якщо досі цього ще не зробили. Будемо вдячні. Ну, а ми працюємо далі. Садимо бульбу, картопельку. Може, кинемо на следующий год, ну не може, а я думаю, процентів відсотків 90, що під агроволокно рив'єру ранню будемо садити, пару соток. Ну, бункер, наверное. Такой мішка три тут, чи скільки влазить. Блін, міндобрива, треба було хоч селітри якоїсь кинуть. Але по листу дамо. А взагалі будемо використовувати Яраміла 30-30-30. Азот, фосфор і калій. Мішочок, скільки там? Два. Не пам'ятаю.
Щось 1500 мішок, коротше, 25 кілограм чи що. Ну, оце на це все 1500 би було на добриво. Ну, скільки тут соток 8. Все рядок. Залишили мало місця. Там уже берег, там копнуть на 20 сантиметрів вже вода. А коли сніга багато на зиму і весною розтає це все, то по коліна води. А до річки метрів 100. Воно за тим деревом. Річка Кам'янка, чистенька. Ну, в общем, отака ось оперія трохи, коли культивірували, вхопили. Видно, не видно? Видно. То я раундапом пройшов, з оприскувателя його прокропив. Отлично. Погодьтесь. Щоб ще не скрипіло, взагалі б ціни не було. Треба тепер по одній точно кидати, щоб вистачило на рядок на цей. Але я думаю, якраз впритик вистачить. Ні, то досадим, в мене є сіяна картопля. Уже пікірована в горщички. З насінинки. Сорт фермер. Ой. Щоб пусто не було, щоб без пропусків. Лучше дві. Диви. Ладно. Лучше хай дві буде. Натисни подобайку за нашу працю. І напишіть ще, будь ласка, у вашому регіоні, скільки коштує за сотку посадка. Будемо вдячні. Так, якраз вистачить 100%. А це вигребемо. А тут уже хай вале як вале. Провіримо.
Подальше скрипа все. Вот така тема. Сипе, сипе. О, диви. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні, героям слава. Всім гарних врожаїв і мирного неба. А ми погнали. Смажемо все. Така картопля. А тут лишили трошки піврядка. Щоб не доносити і щоб все було по сортам. Скільки тут? 5 сортів. Отака картопля. Все, друзі. Дякую за увагу. Погнали. Так, прибули ми з города. Шприцуємо відразу. Шприц, звісно, так собі комплектний з Ловола.
Полізло.
Ага. Але будемо шукати совєтський. Е?
А тут є?
Ось сьо. Прокрутить колеса. Щоб... А, шестерня ж на місці? А, ні, крутиться.
Ні.
Що? Полізло?
Да.
А чого ж воно скрипіло?
То це бо сухе.
То там вже була смазка, ж полізла не синя. А, синя.
Синя.
То значить не було її.
Звісно, не було. Ще зараз. А крутиться.
Назад? Крутиться, звісно, крутиться, як би це подавало. Все. Давай що?
Знизу заводь піднімай.
Давай ще знизу. Пішла. Хвата! На що по мотогодинам? 112,7. Нормально. Хорошо. Ага.
Держи поросив.
Давай, ну бач де?
Найду.
Ось сьо.
Франчик.
Так, давайте отсюда, дві помощники. Стой, знять. О.
Є.
От собака.
Що?
Кончилось.
Ну нічого. Зараз дозарядим. Чистики треба переварити срочно. Наклейки понаклеювати. Ну і такі справи. Все, всім дякую за увагу. Бігом біжу монтувати вам відос. Не забудьте за нашу працю натиснути вподобайки. І все буде Україна.